Лукаш йде лісом, шукає сопілку. Він знайшов її, переходить через галявину, сідає під посивілим віттям берези, крутить в руках сопілку і по-дитячому усміхається. Дивна жіноча постать, яка чимось нагадує Мавку, з'являється із-за берези і схиляється над Лукашем. Заграй, заграй, дай голос мому серцю, воно ж одно лишилося від мене. Це ти, ти упирицею прийшла, щоб з мене пити кров. Спивай, спивай, живи моєю кров'ю, так і треба, бо я тебе занапастив. Ні, милий, ти душу дав мені, як гострий ніж дає вербові тихій гілці голос. Я душу дав тобі, а тіло збавив, бо що ж тепер з тебе? Тінь, мара. О, о, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою, там зростить вербицю, стане початком, тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі, багаті, Веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, сумними росами з вітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, що як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю. Лукаш починає грати, і як змінюється музика, так змінюється все навколо. Тьмяний зимовий день перетворюється в ясну, місячну, зоряну весняну ніч. Мавка спалахує давньою красою у зорянім вінку. Лукаш з покликом щастя кидається до неї. Вони стоять у парі. Вітер збиває цвіт з дерев, і він лине, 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 лине і закриває закохану пару.